Господарське право. Питання природні ресурси у сфері господарювання. Відповідно до Конституції України, земля, її надра, атмосферне повітря, водні та інші природні ресурси, що знаходяться в межах території України, природні ресурси її континентального шельфу, виключної морської економічної зони є об'єктами права власності українського народу. Від імені народу права власника здійснюють органи державної влади та органи місцевого самоврядування в межах, визначених Конституцією України. Статтею 148 Господарського кодексу також визначено, що кожний громадянин має право користуватися природними об'єктами права власності українського народу відповідно до закону. Земля є основним національним багатством, що перебуває під особливою охороною держави. Право власності на землю гарантується. Це право набувається і реалізується громадянами, юридичними особами та державою відповідно до Земельного кодексу України та інших законів. Правовий режим використання окремих видів природних ресурсів – землі, вод, лісів, надр, атмосферного повітря, тваринного світу – встановлюється окремими законодавчими актами. Природні ресурси можуть надаватися суб'єктам господарювання для використання або придбаватися ними у власність лише у випадках та порядку, передбачених законодавством. Статтею 149 Господарського кодексу також зазначено, що суб'єкти господарювання використовують у господарській діяльності природні ресурси в порядку спеціального або загального природокористування відповідно до Господарського кодексу та іншого законодавства. Кабінет міністрів України забезпечує державний облік природних ресурсів, що належать до державної власності, перебувають в управлінні як Автономної Республіки Крим та належать до комунальної власності і можуть використовуватися у господарській діяльності. Щодо моментів використання природних ресурсів на право власності. Відповідно до статті 150 Господарського кодексу визначено, що суб'єктам господарювання може передаватися у власність земля із закритими водоймами, ділянками лісів, загально поширеними корисними копалинами, що знаходяться в ній, а в тому числі громадянам для ведення фермерського господарства, а також сільськогосподарським підприємствам для господарської діяльності. Порядок надання землі у власність визначається виключно законом з урахуванням необхідності визначення гарантій ефективного використання землі суб'єктами господарювання, запобігання її безгосподарному використанню та псуванню.
Статтею 151 Господарського кодексу також зазначено, що суб'єктам господарювання для здійснення господарської діяльності надаються в користування на підставі спеціальних дозволів рішень уповноважених державних органів земля та інші природні ресурси, в тому числі за плату або на інших умовах. Порядок надання у користування природних ресурсів громадянам і юридичним особам для здійснення господарської діяльності також встановлюється земельним, водним, лісовим та іншим спеціальним законодавством. Суб'єкти господарювання стосовно використання природних ресурсів наділяються відповідними правами та обов'язками. Відповідно до статті 152 визначені права суб'єктів господарювання, зокрема, перше. Використовувати для господарських потреб в установленому законом порядку корисні копалини місцевого значення, водні об'єкти, лісові ресурси, що знаходяться на наданій йому земельній ділянці. Друге. Одержувати доходи від результатів господарської діяльності, пов'язаної з використанням природних ресурсів. Третє. Одержувати пільгові короткострокові та довгострокові кредити для реалізації заходів щодо ефективного використання, відтворення та охорони природних ресурсів, а також користуватися податковими пільгами при здійсненні зазначених заходів. Четверте. Вимагати компенсації шкоди, завданої належному йому природним ресурсам іншими суб'єктами, а також усунення перешкод у здійсненні господарської діяльності, пов'язаної з використанням природних ресурсів. Також статтею 153 Господарського кодексу з іншого боку визначені зобов'язання суб'єкта господарювання. Зокрема, до зобов'язань відносяться: перше. Використовувати природні ресурси відповідно до цільового призначення, визначеного при їх наданні для використання господарській діяльності, ефективно і економно використовувати природні ресурси на основі застосування нових технологій у виробничій діяльності, здійснювати заходи щодо своєчасного відтворення і запобігання псуванню, забрудненню, засміченню та виснаженню природних ресурсів, не допускати зниження їх якості у процесі господарювання. Також зобов'язані своєчасно вносити відповідну плату за використання природних ресурсів, здійснювати господарську діяльність без порушення прав інших власників та користувачів природних ресурсів, а також відшкодовувати збитки, завдані ними власникам або первинним користувачам природних ресурсів.